Не така цікава, як могла би бути так за результатами моніторингу, охрестили президентську виборчу кампанію на Прикарпаті представники громадянської мережі «Опора». Мовляв, наразі на Івано-Франківщині агітаційну діяльність ведуть лише вісім кандидатів: найактивніші Петро Порошенко, Юлія Тимошенко, Анатолій Гриценко, Ольга Богомолець, Олег Тягнебок, Олег Ляшко, Михайло Добкін та Валерій Коновалюк. Щоправда, жодних свідчень про функціонування виборчих штабів двох останніх претендентів на президентське крісло немає. От порушень стандартів чи чорного піару кажуть спостерігачі на відміну від Медських виборів у 2012-му суттєво поменшало зафіксований факт пошкодження білбордів Михайло Допкіна. Тобто, в перші дні появи його білбордів, всі білборди невідомі особи заляпали зеленкою. І стосовно що стосується використання брудних технологій під час ведення агітації, то такі прояви зафіксовані проти Петра Порошенка. Це Поширення газети тільки факти з сумнівними вихідними даними, щоб порушення президентської кампанії могли відслідковувати, самі виборці пора створили інтерактивну мапу. Цей веб-сайт дозволяє користувачам у зручний спосіб отримувати інформацію, зібрану спостерігачами. Крім того, що виборці, виборці мають можливість побачити. Та ситуація по всій Україні вони також можуть с отримувати інформацію окремо по по регіонах, тобто по областях. Можна стежити за порушеннями по типу порушень і також по кандидатах. Між тим спостерігачі закликають виборців не лише стежити за порушеннями, але й самим проявляти громадську активність та повідомляти про ганебні випадки на сайті.